Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий, інформаційний блок на каналі Кіровоград триває. Тема дня його продовжує. Сьогодні у нас у гостях Ярослав Кучер, військовий комісар Кіровоградського обласного військового комісаріату. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час для нас у годину, яка, я впевнена, вам зараз час у вас небагато вільно. Але тим не менш треба інформувати населення і говоримо сьогодні, в тому числі говоримо сьогодні і про мобілізацію, про третю хвилю мобілізації. Давайте нагадаємо ще раз, чим вона різниця від попередніх двох.
Ну, 21 липня 2014 року указом президента про проведення третьої хвилі часткової мобілізації номер 607 <clears throat> розпочалися заходи з відмобілізування частин забезпечення навчальних центрів та для покриття поточного некомплекту тих військових частин, які приймали активну участь в АТО. В цьому і полягає особливість цієї хвилі мобілізації, оскільки більше зараз увага приділяється саме військовим частинам, які не приймають участь в бойових діях, а забезпечують бойову діяльність. Це різноманітні автомобільні частини, це різноманітні частини всіх видів тилового забезпечення. Відповідно, ми, як то кажуть, маємо три етапи третьої хвилі. Фактично вже перший і другий етап пройшли. У нас залишився третій і, можливо, буде додатковий четвертий етап, за який ми повинні будемо виконати те мобілізаційне навантаження, яке покладено на нашу область.
Вистачає сил нашої області для того, аби змогли провести ротацію, аби повернулися ті хлопці, які від Кіровоградщини вже кілька місяців перебувають в зоні АТО. Про це просили матері.
Ну, скажімо так, в нас вистачає ресурсу, і людського ресурсу, і ресурсу по техніці національної економіки, тому що під час проведення часткової мобілізації мобілізуються не тільки люди. Друге питання, що ми намагаємося по якості взяти найкращих, тих, які вже проходили військову службу, які мають якусь військово-облікову спеціальність, яких не треба додатково готувати.
Тобто є випадки, коли ви навіть відмовляєте?
Ну, як скажемо так, не відмовляємо. Якщо є з кого вибрати, то ми, звичайно, надаємо перевагу тим військовозобов'язаним, рівень яких не потребує додаткової підготовки.
По мобілізації ми можемо брати всіх військовозобов'язаних, які за своїм станом здоров'я відповідають тим вимогам, які висуваються до даних спеціальностей. Але на практиці в житті ви знаєте, що дуже багато відбувається змін в облікових даних військовозобов'язаних, в їхньому стані здоров'я. От ми в процесі мобілізації з'ясуємо ці питання і потім вже переважно віддаємо перевагу тим військовозобов'язаним, які нас найбільше влаштовують.
Ярослав Олександрович, кого шукаєте зараз? Хто потрібен зараз армії?
Ну, скажімо так, армії потрібні всі, але зараз я хотів би звернутися до мешканців Кіровоградщини. В основному перевага і потреба є в тих, хто раніше проходив військову службу в частинах спецпризначення, в високомобільних десантних військах, в частинах морської піхоти. Фактично ці підрозділи вони будуть комплектуватися виключно на добровольній основі. По мобілізації, але на добровольній основі. І цим військовозобов'язаним буде віддаватися перевага і можливість їм самим вибирати ту військову частину, в якій би вони хотіли проходити військову службу. Ну, наприклад, дуже багато у нас є тих, хто проходив раніше службу в нашому третьому окремому полку спецпризначення, оскільки там зараз, ви знаєте, об'єктивно утворився некомплект внаслідок того, що багато людей дуже поранено, є загиблі, їх також немало. І цей некомплект ми повинні все рівно покривати. Тому ми запрошуємо добровольців, які раніше проходили службу саме в цій частині, які хотіли би захистити батьківщину саме в складі цієї частини.
Крім як мотивація захистити батьківщину і таке інше, що ще можете запропонувати хлопцям, які все-таки візьмуть до руки зброю?
Тож, ну, ви знаєте, законодавець зараз передбачив велику кількість пільг і переваг, починаючи там із пільгового забезпечення житлом, пільговою оплатою грошовою і можливістю безперешкодно вступати до вищих навчальних закладів. Крім того, є деякі подвижки в нашій області, в тому числі по виділенню безкоштовному землі. Є цілий набір, у нас для цього є спеціальна служба, яка займається зв'язками з громадськістю і, зокрема, з вами, журналістами. І всі ці речі ми вже неодноразово висвітлювали в інших передачах. У нас є обладнані бікборди, де ми це все розміщаємо. І всіх, кого це цікавить, на зустрічах ми доводимо, роз'яснюємо. В принципі, я думаю, що цей перелік він не завершений, він ще буде далі продовжуватися, тому що, ну, крім дійсно таких переваг, як моральне задоволення, людина повинна ще бачити щось матеріальне.
Що стосується матеріально-технічного забезпечення самого бійця, який збирається в зону АТО, сьогодні воно краще, ніж, наприклад, у перші місяці, коли відбувалися ці події?
Да, набагато краще. Чому? Тому що коли це все розпочиналося, по-перше, ніхто не розумів, з чим ми маємо річ, да, з чим ми зв'язалися. По-друге, ми абсолютно не були готові в плані накопичення тих запасів матеріальних, і в нас не було ні кевларових шоломів, у нас не було ні бронежилетів. Зараз все обстоїть трошки краще, тому що, по-перше, сама держава почала займатися цими питаннями і закупляти бронежилети і на тих виробництвах, які у нас існують на території України. Крім того, змінилося законодавство, воно пом'якшилося, і можна тепер було закупити ті ж самі кевларові шоломи і бронежилети за кордоном. Вони не обкладаються <clears throat> пошлиною. Крім того, <clears throat> у нас дуже багато появилося волонтерських рухів громадян, які створюють відповідні організації, займаються закупкою і передають в зону АТО всі ці індивідуальні засоби захисту. І згідно тих цифр, які оприлюднили нам керівництво АТО, ми знаємо, що на сьогоднішній момент близько 16 тисяч бронежилетів і кевларових шоломів для зони АТО закуплено. Фактично ця робота не зупиняється, вона постійно продовжується. Я думаю, що на сьогоднішній момент наша готовність до забезпечення військовиків в зоні АТО є набагато кращою.
Маєте хороші новини із зони АТО? Так часто ми чуємо з телевізора щось недобре, що хотілося б якоїсь світлої плями в тому.
Ну, краще. Ви бачите, у нас постійно звільняються населені пункти. На сьогоднішній момент територія зони АТО скоротилася на 3/4. Тобто, фактично, бойовики володіють 1/4 тої території, яку нам необхідно ще звільнити. Ми бачимо, що зростає бойовий дух і самих армійців, Національної гвардії, і спецпідрозділів, які там приймають участь. У нас змінилася ситуація тут, на місцях, тому що раніше у нас там відбувалося якесь певне непорозуміння, там, і ви знаєте, були і блокування доріг, і були там відкриті виступи, але коли приїжджали фахівці, в тому числі, я знаю, що дуже велику роль в цьому проявила наша адміністрація, обласний військовий комісаріат, військові комісаріати на місцях, обласна рада, коли проводилася роз'яснювальна робота, коли люди починали розуміти, які процеси відбуваються, то відповідно зараз вже сприйняття населення на місцях, яке зрозуміло, що це Війна, в тому числі не тільки інформаційна, це реальна війна. І тут кожне слово сказане неправильно, чи, скажімо, кожна думка висловлена не в той момент, вони можуть зіграти дуже велику роль і для тих бійців, які знаходяться в зоні АТО. Тому що коли вони дізнаються про те, що відбувається тут, то, відповідно, вони також реагують зовсім, скажімо, нехорошо. Вони потім починають дзвонити батькам, говорити, що ж ви таке говорите і робите, і потім ми маємо, скажімо, там якісь вже певні проблеми. На сьогоднішній момент, завдяки от всім цим учасникам цього процесу, самим батькам, які почали розуміти, що якщо не захистять ці бійці там, їх тут, то їх ніхто не захистить, тому що йде постійно вкидування техніки, нових бійців зі сторони Російської Федерації, і треба з цим щось робити. Ну і з позитивного, я думаю, те, що недавно висловилося керівництво АТО, що залишилося активної фази, ну, буквально до кінця там літа. Наскільки можна, <laughs> ми побачимо, звичайно, ми в це віримо і надію, що так воно і буде. В будь-якому випадку всі вже змирилися від цієї війни, особливо ті люди, які знаходяться там, які там проживають, які там зараз проводять бойові дії, а їхні близькі то саме більше.
Їх близькі, безумовно. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час. Ми будемо вас кликати ще, аби ви нас інформували. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Ярославом Кучером, військовим комісаром Кіровоградського обласного військового комісаріату. Такою була тема дня. Бажаю миру нам усім. Дякую.
Дякую.